Ісая, шістдесят перший розділ. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радості, замість жалоби одежу хвали, замість темного духа, і будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоб прославився Господь. І вони забудують руїни відвічні, відбудують спустошення давні, і відновлять міста позруйновані, з роду в рід поспустошені. І встануть чужинці, і пастимуть ваші отари, і сини чужинця будуть вам рільниками та вам винарями. І будуть вас кликати Господні священники, будуть казати на вас, слуги нашого Бога. Ви будете їсти багатство народів, і їхньою славою будете славитись. За ваш сором подвійний і за ганьбу та смуток ваш уділ. Тому-то посядуть вони в своїм краї, подвійна радість вічна їм буде. Бо Господь я і правосуддя кохаю, і ненавижу розбій та кривду, і дам їм заплату за чин їхній по правді, і з ними складу заповіта до вічного. І буде насіння їхнє знане між людами і між народами їхні нащадки. Усі, хто бачити їх буде, пізнають їх, що вони те насіння, яке благословив був Господь. Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав. Немов молодому поклав він на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене. Бо так як земля та виводить рослинність свою, і як насіння своє родить сад, так Господь Бог учинить, що виросте правда і хвала перед усіма народами.